Доброго ранку, шановні глядачі! Сьогодні ми постараємось приготувати рулетики з лаваша. Для цього нам необхідні такі елементарні інгредієнти, а саме лаваш, кусок сиру та зелень. Для початку давайте все ж таки наріжемо сир. Сир я рекомендую нарізати на грубій терці. Звичайно, кількість сиру залежить по індивідуальності. Я, наприклад, люблю багато сиру, тому даємо побільше. Також відповідає за здоровий спосіб життя така зелень, в якій багато вітамінів. Тому я також рекомендую додати до наших рулетиків і зелень. Для цього можна взяти кріп, петрушку, базилік, також по власному бажанню. Але чим більше вітамінів, тим краще. Стараємося нарізати зелень дрібненько. Зелень – це вітаміни, а вітаміни – це здоров'я. А також сніданок з вітамінами – це ще краще здоров'я. Тому для того, щоб ви були сильними і здоровими, старайтеся їсти здорову їжу, повну вітамінів. Нарізаний, нарізані інгредієнти зелень перемішуємо з сиром. І не забуваємо, що ми готуємо страву, яка називається рулетики з лаваша. Отже, беремо сам лаваш. Рекомендую лаваш розрізати на дві частини. Для цього необхідно мати гострий ніж. І, маючи дві частинки, стараємося середину заповнити сиром із зеленню. Скручуємо в трубочку, в так званий рулет. Приготовлені рулети поміщаємо на суху підігріту сковорідку.
Ось ви переконалися, що нам потрібно було достатньо декількох хвилин для того, щоб получилися ось такі апетитні рулетики з лаваша. Тому ми зараз їх буквально доприготуємо такими елементарними моментами. Зробимо їм гарної форми, допосипаємо зеленню. І ось так. Смачного вам!